Всім привіт! Я Yulia i Norge і сьогодні розкажу вам про роботу. Е, то, що знаю, зараз лежу в ліжку, дивлюсь серіальчик, бо цими практиками і всім цим в мене почався ішіас, стріляє в ногу, болить спина, ну, коротше, вообще. Е, розкажу вам про роботу, чому е, люди їдуть з Норвегії або не обирають, тому що реально складно з роботою. Да, які люди, яким повезло, які там, я не знаю, підтвердили свій диплом, ну, і знайшли собі більш-менш роботу. Вони, звісно, такі: ой, ви остальні там ліниві, щось іще, типа такі сякі, безтолкові, да, класно своїх співгромадян отак от, е... я не знаю, звісно. От я ось дивлюся інші національності, ну, блін, я, звісно, з ними не сильно багато общаюсь, але я ніколи не чула, щоб отак інші національності один одного отак от, типу, що ви ліниві, ага, ви на виплатах, ну, коротше, суть не в тому. Суть в тому, що реально знайти е, дуже важко роботу в Норвегії. От навіть якщо я от говорю про е, великі міста, да? Е, в Осло, не знаю, може по-іншому. Але, от, наприклад, в Тронхеймі, ну, вважається не маленьке місто, але теж є якісь проблеми, да? Люди навіть готові їздити по сорок хвилин на роботу в одну сторону, да? Але, ну, так виходить, що не зовсім е, виходить знайти роботу. Люди по, там, по півроку е, заявки заповняють, да? Не беруть тому, тому, тому ви недостатньо, цього недостатньо, то прав нема, машини нема і тому подібне. Да? От, то досвіду нема. А все чому? Тому що на якісь високі, да, посади, навіть якщо ти мову вивчив, завжди візьмуть норвежців. Свої беруть своїх. Наприклад, там, де прибирання, да? В цих всіх ренхолдер компаніях, наприклад, якщо там є поляки, то, звичайно, поляки візьмуть поляків, литовці візьмуть литовців. Ніхто не буде брати українців, якщо там інша національність. Зрозумійте це. Не, от, наприклад, да, в...
В одному магазині, куди відправляють українців на практику, українці ходять на практику, вже говорять більш-менш, там вже знають касу, товари і тому подібне, що як куди. От, по півроку ходять, там знають весь магазин, кожен куточок, і думаєте, що е, їх не беруть на роботу. Місця нема, мови нема, ще щось. Да, є люди, яких беруть на роботу, але ну, дуже маленький відсоток. От, а якщо прийде норвежець, то з першого дня його візьмуть. Недостатньо, в тебе там о, досвіду немає, ще чогось там немає, е, о, обданінг немає, утданінг, е, тобто цього, як його, образування. Нічого страшного, головне, ти норвежець. Я в цьому плані не засуджую, якщо б, наприклад, в мене була б компанія, наприклад, в Норвегії, да, я би старалась брати українців, тому що я знаю, така от ситуація, да, в нас, тому я би брала українців. Але, ну, багато теж наших знайшло роботу в нормальних компаніях, але багато – це десять відсотків, якщо не менше. Остальні в нас сидять на виплатах. От, е, я вам скажу, що, е, наприклад, NAV, він не мотивує, щоб ти пішов на роботу. Да? Якщо ти знайдеш собі якийсь підробіток, то з цього цей підробіток будуть вираховувати. Я вже розказувала це в попередніх відео, що іменно будуть доплачувати до твоєї мінімалки. Тобто, якщо ви е, захочете там піти працювати по вихідним, то вона вам, ну, ви не будете отримувати більше. Ви будете отримувати рівно мінімалку. Е, Нам не зацікавлений, щоб ви отримували офіційну роботу. Наву головне, щоб ви були чимось зайняті, ходили на практику, ходили на курси. А то, скільки вам платять, двісті дев'яносто крон в день чи в годину, всім вообще по барабану. От. Ну, їм не зацікавлено, для чого це? Вони дають там, постачають цих практикантів, якісь там конкретні підприємства, да, платять їм якусь мінімалку. Ну, це вигідно бедрифтам, компаніям, да? Ось.
І йому е, нам по боку вообще. Ходиш ти на практику, на роботу. Якось, знаєте, мені здається, якась система така, да, вони хочуть, щоб ти знайшов роботу, але при цьому якось тобі не, ну, типу, не йдуть на поступки. Я вже не кажу там не вичитувати цю суму, яку ти заробляєш там на підробітках. Наприклад, в мене я собі знайшла підробіток два дні на тиждень, але мені все одно сказали ходити на практику і ходити на курси. Я зараз ходжу три дні на практику і два дні на курси. Далі я буду ходити п'ять днів е- на практику. І, і, виходить, ще вихідні я ходжу на роботу. Тобто мені як не, не зарахували цю роботу а, в рахунок практики, да? Тобто, ну, я за ці самі гроші е, працюю майже без вихідних. У мене вихідний один день. В п'ятницю я після е, курсів, курси в мене до трьох дня, і ввечері я йду ще на практ... Ой, на роботу, на свою. І на роботі я десь до часу, до двох ночі, так? Ем, може, нам скаже, що я молодець, а мені від цього, знаєте, не холодно, не жарко. У мене болить спина, у мене защеміло нерв, і я не знаю, як я піду на роботу просто. Як я видержу зміну, да? Бо в мене робота там не в офісі, не щось таке, да? Вона трошки фізична. Да? Ось. Тому я думаю, вже краще знайти роботу ще на три дня і мати свою, ну, сто відсотків зайнятість. Але знову ж таки, я ось півроку знову <laughs> шукаю роботу, от, і нічого не знаходжу. Знову піти на якісь там, не знаю, все-таки не хочеться знову йти на фізичну роботу. Ой, хочеться щось полегше, але поки що не виходить. Також я маю для вас сайти, на яких можна шукати роботу. Це Finn.no, номер один, Arbeidsplassen, другий номер. Ось. І треба, щоб знайти роботу, треба подавати заявки кожен день. По два, по два рази в день, по дві-три заявки. Я пам'ятаю, коли в мене ще півроку залишилось до кінця інтропрограми, я ці півроку подавала заявки кожен день, по декілька. Я була на багатьох співбесідах, Там мене не взяли того, що в мене машини немає, мова погана, я далеко живу, мені добиратися на окраїну города, тобто міста. Тобто мені треба доїхати до міста, а потім ще добиратися. Да? Якщо там треба якась екстрена, я не знаю, треба допомога, когось там не було, чи хтось не вийшов, захворів, да? Я не зможу швидко приїхати. Інші, все було так класно, ну, нормально було е, на інших співбесідах, але коли вони чули, що я з України і що, навірно, зрозуміло, що я на Наві, і типу такі, давай ти будеш ходити на практику. Яка різниця, типу, хто тобі буде платити, да? Давай ми позвонимо і цей, і домовимося, що ти будеш ходити на практику, і вони тобі будуть платити. Типу, ну, ви поняли. І цей чувак, де, в кого я проходила співбесіду, був такий довольний. Я йому так нравилась, я така дуже мила, общительна, і з мовою в мене все окей, дуже класно, але ти ходи на практику, понімаєш? Ось. Тому, блін, якщо ви думаєте, що ви приїдете в Норвегію і знайдете нормальну роботу в якійсь там компанії, чи більш-менш легку, то знайте, що на цю посаду, якщо є норвежець, візьмуть норвежця, українця не візьмуть. Є якийсь відсоток все-таки, що українці все-таки візьмуть, да? Але він досить невеликий. Ви можете знайти роботу в готелі. Ой, готелі це взагалі. У мене є відео на цю тему. Я ще влітку його знімала, як я проходила практику в готелі. Це було, звісно, жесть. От, в готелі візьмуть там на посуду, ще кудись, ну і на якусь таку грязну роботу. То візьмуть, звісно, емігрантів, тобто українців. От я проходила практику в готелі на прибиранні номерів, там немає жодного норвежця на прибиранні. Норвежці є на ресепшені. Погано знаєте мову, скажете ви, але ні. Багато дівчат, які на прибиранні в готелі, по десять років там живуть і норвежську знають велді бра. Але місць на рецепції для них немає. Для них є тільки фізична робота. І чому є місця робочі, на фізично важкій роботі, тому що норвежці на фізично важкій роботі працювати не будуть. А якщо і будуть, то там повинна бути нормальна повиша зарплата, да? А не двісті крон на годину. Тому так от. І ось вам причина, чого е, українці їдуть з Норвегії. Тому що, якщо, наприклад, ти маєш якийсь віддалений дохід, там, ти блогер, або м- якісь там інтернет-професії, да, програміст, то навіщо жити в Норвегії і знімати квартиру, я не знаю, там за тисячу євро, якщо ти е, можеш поїхати в іншу країну, зняти квартиру там за триста-п'ятсот євро, да? І в половину дешевше, і жити е, в теплі, в добрі, <laughs> я не знаю, їсти там свіжі овочі, фрукти, да, якось, може, з медициною якось там буде попроще, ніж в Норвегії. Тому що а, я знімала попереднє відео, Норвегія – це великий Радянський Союз. Тут все чітко, ти не можеш шаг ліво, шаг вправо, все. Ти, вони чекають, поки тобі от погано, п'єш водичку, гуляєш, п'єш там, я не знаю, парацетамол, а коли ти вже все, уже останні хвилини, та тоді прилетить вертольот. Знаєте? От. Багато мені розказувало, що викликали швидку, навіть в дитини була висока температура. Не приїжджають, не можна там привозити, пийте, поїдь водички і давайте ібупрофен, все. Ну, це я трохи відхилилась від теми, да? Ось. Але про роботу. Е, коли ти на наві, коли ти один, то нормально. Коли вас двоє, троє в сім'ї, да, і ви ходите вдвох на практику, то ви все одно отримуєте мінімалку. А коли ви ходите на роботу вдвох, то ви отримуєте рівно там, в половину більше, ніж могли б отримувати на практиці від нава. І, грубо кажучи, на практиці ви отрим... ну, ну, ви уявіть собі, да? Якщо середня, ну, як середня, да, зарплата е- в Норвегії, це плюс-мінус, я так орієнтовно приблизно говорю, якщо ви ходите на роботу в Норвегії, то зарплатня десь плюс-мінус час там двісті, двісті десять, двісті двадцять і плюс крон на годину. А А якщо ви ходите на практику, то ви отримаєте двісті дев'яносто за цілий день. Так, це ще плюс вам платять за житло, за електроенергію і щось там на їжу дають. Але цього все одно мало. Тобто я ж кажу, якщо ти один, і вам це все оплачують, і ти хочеш на практику, то це нормально. Але якщо вас двоє, і ви вдвох ходите на практику, то це рівно в половину менше, якби ви ходили на роботу вдвох офіційно. Ну, і, ну, от теж, зачем вам давати роботу, якщо в компанії можуть вас взяти безплатно? І це не вони вам, не компанії платять двісті дев'яносто крон в день, а NAV. Отакі от справи. І компанії в виграші. Нащо їм комусь платить? Вони за вас не відповідають, не платять податки, не платять зарплату, взагалі нічого, ноль. І навіщо вам давати е, офіційну роботу, якщо вас можна взяти безплатно, да? Да. Тому, якщо ви хочете знайти роботу в Норвегії, я не знаю, е, шукайте самі, не надійтесь на NAV, когось ще там. Е, да, це дуже маленький відсоток, що вас візьмуть після практики. Дуже-дуже маленький. У мене є такі знайомі, які отримали роботу після практики, але дев'яносто відсотків її ніхто не дав. Якщо ви десь там на островах, на забитих селах, не знаю, переїжджайте, міняйте комуну, ще щось, тому що, ну, без роботи жити важко. На наві виплати тик впритик, ти не зможеш нічого відкласти. От. Якщо от мене менеджерка на, на практиці питає, а в тебе немає дітей? А чого в тебе немає дітей? Ну, слухайте, якщо я на мене так впритик грошей хватає, то, типу, що я можу, ну, е, народити дітей і надіятися, що мені Норвегія дасть виплати, просить, нема ні будинку, нічого. Типу, ну, з іншого боку, це класно, що не дай Бог, що ти втратиш роботу, там ще щось. Але тебе голодним не остану, не оставлять, тобі допоможуть в будь-якому випадку. Але, скрізь є але. А ви пишіть, які у вас є рекомендації по пошуку роботи в Норвегії, чи ви знайшли роботу в Норвегії, якщо Ви поїхали з Норвегії через роботу, через відсутність роботи, також там пишіть. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Буду дуже вдячна за підтримку. Всіх цілую, люблю, пока!